Дійсно, Богородицю, Тебе величаємо.
Передати захисникам дух свята. До Великодня у Хмельницькому освятили дві тисячі пасок, які відправлять захисникам на фронт. Ці смаколики спекли у Меджибізькій громаді.
Долучилися багато хто, і Меджибіжська О Т Г долучилася до цієї акції, так що ми так само дякуємо тим, хто саме виготовив ці паски. Дякуємо всім, хто зараз, я думаю, що наше тепле, тепле, найщиріші побажання от з цими пасочками передасть нашим захисникам.
Смаколики отримали представники військових частин прикордонної служби, поліції, Нацгвардії.
Зібрали тут прикордонників, зібрали поліцію і зібрали Національну гвардію. І для тих захисників, які сьогодні на передовій, захищають і дають нам можливість молитися і збиратися в храмах, радіти цьому життю, хоч в умовах, напевно, що не доволі безпечних, але все-таки ми маємо більше завдяки їм. Багато парафій Хмельницької єпархії долучається до цього процесу, і це тільки невеличка частинка того, що тут відображається.
Наприклад, нацгвардійцям передали п'ятсот пасок, додадуть ще від самого військового формування й скерують побратимам на фронт.
Ну, звичайно, від, додамо ще і з інших джерел, скажімо так, свої будемо <laughs> задіювати ресурс. На пасхальні великодні свята це те, що так як ці люди знаходяться далеко від дому, не своїми родинами, за тисячі кілометрів, також хотілося б, щоб вони відчули і хоча б мінімально відсвяткували.
Ділитися пасками із фронтовиками – традиція давня. Наприклад, лише хмельницькі прикордонники минулого року передали своїм побратимам п'ять сотень великодніх смаколиків.
Це не тільки військові, а ми тут в тилу, тут курсанти, які переживають і моляться за них, тому що багато з них є, е, мають корні військові, тобто і батьки на передовій служать, і може бути таке, що десь з той частички там Донецька, Луганська вони є і самі. Тому ми, вони намагаються якось своїх близьких родичів також цим зарадити.
До слова, минулого року захисникам з Хмельницького скерували на фронт п'ять тисяч пасок. Цьогоріч військові самі попросили менше, бо їм забагато.
Для військовослужбовця дуже важливо пам'ятати, що його чекають вдома. І ми доносимо, власне, в такий спосіб нашим військовослужбовцям, що благодійність, вона була, є і залишається ключовою у нашому житті.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.